Новий рік на носі, а це час підготуватись до святкового столу. Та щороку накрити гостям стає все дорожче, а доходи українців щось не поспішають вслід за ними теж зростати. Ось список стандартних продуктів на новорічне застілля та їх ціни станом на дві тисячі двадцять другий рік. Тоді це вартувало майже тисячу триста гривень. Тож команда Kyiv City News завітала до одного з столичних супермаркетів перевірити, наскільки змінились ціни порівняно з аналогічним періодом минулого року. Звертали увагу на найдешевше. Який новий рік без шампанського? Нині традиційне артемівське коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Минулого року його можна було придбати за сто тридцять три. Хто полюбляє міцніше, коньяк за сто шістдесят дев'ять, на п'ять гривень дешевше, ніж минулого року. М'ясо. Пів кіло філе курки можна купити за вісімдесят сім гривень, а в двадцять другому році це обійшлось би в сімдесят п'ять. А от свинина здешевшала. Зараз пів кіло за вісімдесят гривень, це на десять гривень дешевше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Баночка червоної ікри нині найдешевша за сто сімдесят дев'ять, на п'ятдесят чотири гривні зросла за рік. Зелений горошок та кукурудза. Їх ціна майже рівна за тридцять вісім гривень, приблизно на тридцять відсотків подорожчало. Овочі взимку особливо дорогі, проте ціна за півкіло огірків господині так само віддадуть тридцять п'ять гривень, як і минулого року. Морква здешевшала, за півкіло ми заплатимо приблизно п'ять гривень. Оливки здешевшали теж, найдешевше за сорок п'ять гривень, на відміну від тогорічних п'ятдесяти шести. Найбільше здорожчання ми зафіксували у вартості грибів. Минулого року півкіло вартувало тридцять чотири гривні, нині удвічі більше – за шістдесят сім. Масло найдешевше виявилось імпортне литовське за сімдесят гривень. Минулого року такий шмат вартував сорок п'ять. Яйця в ціні залишились ідентичними, як і минулого року в цей період. Майонез, здається, теж сорок п'ять гривень. Проте тут виробники схитрили. За таку ж ціну в пачці відтепер менше об'єму продукту, замість чотириста грам – триста сорок. Поласувати тортиком вам обійдеться на сорок п'ять гривень дорожче, ніж у двадцять другому. Мандарини та апельсини не змінились в ціні, як і в минулому році по шістдесят гривень за кіло, хоча помаранч був за знижкою. Яблука здорожчали вдвічі, різниця в ціні між обома роками в десять гривень. Батон український додав ціні незначно, на три гривні більше, тобто буханець за двадцять три дев'яносто. Отже, підіб'ємо підсумок. Вартість нашого скромного новорічного стола цього року тисяча чотириста сімдесят дев'ять гривень. Тобто відсвяткувати за новорічним столом цього року на сто сімдесят дев'ять гривень стало дорожче. Найбільше в ціні додали гриби, торти, масло та філе кур.